Якщо було б грошей стільки, що ти не знаєш, куди їх вкладати, це можна. А якщо ми рахуємо кожну копійку і думаємо, що робити, чи це, чи виноградник. А ти знаєш, по винограду, я тобі розкажу економіку виноробства от по одному прикладу.
Ну, кажіть.
І ти зрозумієш сразу нашу політику. От ми виробляємо Bisser. Це ігристе класичним методом шампанізації від колоністів. Розказую. Ми виробляємо шардоне. В 2018 році <coughs> ми купили паї 6 гектарів, щоб посадити шардоне. 6 гектарів землі. Заплатили гроші. Ну, там <clears throat> 1000, 1500 за гектар. <clears throat> До 2000 це залежить від цього. 6 гектарів, ну, беремо 1500. Це скільки? 9, да?
І скільки це?
9 тисяч доларів.
Угу.
18 рік. Ми 18 рік обробляємо. Трактора, культивація, все. Приводимо в порядок землю для того, щоб посадити. А це дизель, це ж втрати.
Ну, затрати все йдуть.
19-й ми обробляємо, обробляємо, там виравнюємо, культивуємо все. В 19-му восені посадили саджанці.
Маленькі.
Маленькі, під землю. В 19-му ми обробляємо саджанці, от такі, так тільки проросли. В 20-му вони стали от такі більше, ми все обробляємо. В 21-му обробляємо, в 22-му обробляємо, в 23-му перший урожай.